Вітаю! Зараз ми з вами зробимо порівняльну характеристику засобів icecreamapps та bandicam. Дані сервіси є програмами для запису екрану комп'ютера. Вони мають схожі функції, такі як можливість запису відео та аудіо. Вони мають також такі можливості, як вибір області екрану для запису і можливість додавати водяні знаки, так як у нас зараз є у програмі bandicam. Однак є також деякі відмінності між даними програмами. Перш за все, це ціна. icecreamapps є безкоштовною програмою, тоді як bandicam за повну версію коштує $39. Але ми можемо використовувати її з обмеженням у 5 хвилин, мається на увазі безкоштовна версія. Наступний показник порівняння, критерій наш – це якість відео. Bandicam може записувати відео з високою якістю, тоді як icecreamapps має обмежену якість запису відео. Можливості запису. icecreamapps має додаткові функції, такі як можливість запису веб-камери та знімок екрану, тоді як bandicam повністю підлаштовується під потреби користувача. Наступний показник – це підтримка форматів. Bandicam підтримує більше форматів відео, ніж програма icecreamapps. Такі формати відео, як AVI та MP4. А icecreamapps підтримує формати AVI, MP4 та WEBM. Взагалі, обидві програми є відмінним вибором для запису екрану, залежно від вимог та бюджету користувача. Зараз пропоную оглянути, з яких вкладочок у нас складаються дані програми. Отже, програма bandicam, у нас є такі вкладочки, як домівка, де ми з вами бачимо такі функції: почати запис, відео, зображення, аудіо. Тут у нас є кнопка «Почати та зупинити на запис», відкрити онлайн допомогу. Також це у нас захоплення зображення та запис зупинка, де є влаштовані клавіші в нас на клавіатурі, які відповідають за дані функції. Також ми бачимо такі вкладки, як де у нас іде таймер, тобто час, який показує запис наш. Є у нас вкладка динаміку, вкладка для запису аудіо, тексту, додавання ефекту накладення тексту та додавання ефекту курсора. Також це кнопка Стоп, пауза та Стоп і захоплення зображення. У загальній вкладці ми можемо обрати такі функції, як з bandicam запускається поверх інших вікон, згорнути в треї, запускати bandicam разом з Windows та інші. У вкладці відео ми можемо побачити наступні кнопки Старт, Стоп, пауза, показувати курсор, ефекти клацань курсора, додавати оверлей веб-камери. Це все ми можемо додавати ось так та відміняти ці функції. Далі в нас програма icecreamapps. Тут у нас є такі вкладки, як історія, ми можемо бачити наші відеозаписи, які ми створювали раніше, локальні наші файли та файли в хмарі, якщо ми додали їх. Також у нас є вкладка «Захоплення відео». Ми можемо обирати повноекранний режим, користувацьку зону, останню обрану зону нами та автоматичне виявлення області. Область навколо миші. Ті ж самі функції ми можемо побачити і в програмі bandicam. Ось вони в нас тут всі присутні. Ми можемо обирати області, ділянки для захоплення прямокутну, на весь екран, навколо курсору та лише для аудіо. І також у нас є кнопка скріншота, захоплення звуку та захоплення гри. Тобто ми можемо записувати навіть ігри. І ще є така цікава вкладка, як завдання. Ми можемо ставити перед собою завдання, такі як, наприклад, графік запису, обирати, коли потрібно нам скористатись даною програмою. Дякую за увагу. До побачення!